Коли ми почали розвивати інстаграм, ми знали, що Reels – це ключ до нової аудиторії, але не отримували бажаних результатів. Тоді ми звернулися до СЕОКВІКОМ і це було одним із найкращих рішень. Їхня команда допомогла нам створювати ролики, які не просто виглядали добре, а дійсно зачіпали аудиторію. Уже за кілька тижнів охоплення зросло до 100 тисяч переглядів і більше. Але найголовніше це вплив на продажі Раніше нас майже не помічали а тепер наші товари бачать тисячі нових клієнтів і замовлення надходять одне за одним. Вони зрозуміли наш бренд, взяли на себе всю складну роботу і запропонували прості, але ефективні стратегії. досягти таких результатів за короткий час це вражає. Якщо тобі складно розвивати інстаграм або збільшити продажі, рекомендую до seoquick.com.ua. вони знають, як перетворити контент на реальні результати. Дякую за допомогу в зростанні бізнесу.